Одним з елітних районів міста вважають Митницю. Відносно нові будинки, близько до центру та чудовий краєвид з вікна. Проте має Митниця і недоліки. Район асфальту та бетону, тут найменше зелених насаджень. Чому на Митниці мало затінків та чи покращиться ситуація в майбутньому, дивіться у сюжеті далі.
Удень дитячі майданчики на митниці пустують. На розпечених сонцем гойдалках можна яйця смажити. На більшості з них немає жодного деревця. Мами не наважуються гуляти з дітьми, а якщо і приходять, то лише на декілька хвилин.
Я гуляю с ребенком каждый день и два раза в день, мы утром и вечером гуляем. Очень хотелось бы, чтобы озеленение было площадки больше, не только этой, но и других площадок, которые находятся в других дворах. Вот, чтобы можно было спрятаться и под тень с ребенком, и посидеть на лавочке.
Майданчики в районі 700-річчя добре захищені від сонця деревами. Радісний дитячий сміх не стихає тут і в обідню пору. На митниці бракує дерев не з ліні владців. За словами Володимира Гусаченка, начальника відділу екології та раціонального природокористування, озеленення в більшості місць на митниці неможливе, оскільки близько під землею пролягають комунікації. Є певні нормативи, які забороняють висаджувати дерева за 5 метрів від тепло- та водомереж. У таких охоронних зонах можна облаштовувати лише газони. Проте пан Володимир зазначає, що на деяких майданчиках все ж таки дерева садити можна.
Недоработка, що встановлюється майданчик і не робиться озеленення.
Цьогоріч в міському бюджеті грошей на озеленення не передбачено. Зазвичай кошти надходять лише з компенсаційних виплат. Підприємці, готуючи майданчик під забудову, вносять до міської скарбниці певну суму за зрубані дерева. Володимир Гусаченко говорить, що до озеленення митниці треба підходити з розумом. Не можна саджати дерева, де кому заманеться. Потрібно підбирати саджанці відповідно до певної території. Жителі митниці некомфортно почувають себе в районі бетону та асфальту. Вони хочуть відпочивати в затінку дерев.
Если бы было позеленее, было бы гораздо лучше.
Володимир Гусаченко обіцяє, що нові дерева жителі мікрорайону побачать уже восени. Алла Мороз, Василь Саєнко, ВІККА Новини.